Свист, галас, оплески. Кого можуть зустрічати так гучно? Актора, рок-зірку чи, можливо, успішного підприємця? Ні, це нейробіолог. Це простий науковець. Ну, як простий?
Who is this Andrew Huberman?
If you don't know who Andrew Huberman is, that won't be the case for long.
I'm Andrew Huberman.
Oh, Andrew Huberman.
And I'm a professor of neurobiology and ophthalmology at Stanford School of Medicine.
By far the most watched and listened to episode in the history of this podcast.
How do we explain the phenomenon that is this Huberman effect?
Ажіотаж навколо успіху Губермана є логічним. Топові місця, які цей подкаст займає, топові гості, яких Ендрю запрошує, мільйонні перегляди та підписки. Все це викликає питання, в чому секрет цього стенфордського професора? Як йому вдалося зробити декількагодинний, переповнений складними науковими термінами подкаст популярним в епоху швидкого споживання контенту? Хто такі чоловіки Губермани? За що в підлітковому віці Ендрю закрили в камері і чому він завжди носить одну й ту саму чорну сорочку? Ви на каналі Кращий, і це історія панка, що став професором. 26 вересня 1976 року. Стенфордська лікарня, штат Каліфорнія. Ендрю народився у Стенфорді, місті, населення якого практично повністю складається зі студентів, викладачів та дослідників Стенфордського університету. Як Губерман каже сам:
Я народився у Стенфорді. Я виріс біля Стенфорду, працював у Стенфорді і, скоріш за все, помру у Стенфорді. Але, сподіваюсь, це буде не скоро.
Ендрю з самого дитинства ніби був приреченим стати науковцем. Мама була вчителькою, а батько Бернардо Губерман мав ступінь доктора філософії з фізики. Також в 70-х роках він працював в науково-дослідницькому центрі Xerox PARC, де в той час, як ви вже, мабуть, здогадались, було розроблено лазерний принтер. До того ж, в цьому центрі вперше виникла ідея створення ноутбука, а також графічного інтерфейсу користувача. Звісно, Бернардо не сам все це вигадав, але приналежність до такої організації багато про що говорить. Батько мав чимало знайомих та друзів серед науковців, які щовечора приходили у дім Губерманів. Ендрю слухав їх історії, бачив людей, що щиро захоплюються наукою, і це відгукнулось в серці хлопчини. І хоч фізиком він не став, його зацікавила інша наука.
Я завжди любив тварин. В дитинстві я постійно дивився шоу Жака Кусто. Спостерігати підводне життя тварин, чи те, як тварини полюють, чи те, як вони роблять будь-що, Для мене це завжди було надзвичайно цікаво.
Тож змалечку Ендрю був оточений наукою, та й в цілому своє дитинство Губерман називає чарівним. Постійні ігри в футбол, плавання. На його вулиці була велика кількість хлопців, однолітків, з якими можна було погратись. Літо він проводив або в центрі фізики інституту Аспен, або на відпустці в Європі. В цьому віці Ендрю не був видатним спортсменом або учнем з відзнакою, однак він був щиро зацікавлений тваринами та біологією. Все було чудово, та біда прийшла, звідки малий Ендрю її не чекав.
Я був занурений в науку змалечку, але коли мені було приблизно 13 років, мої батьки розійшлись. Батько переїхав в іншу країну, в Данію, і моїй мамі було дуже тяжко після розлучення.
Ендрю опинився у важкій ситуації. Ті раніше веселі вечори в компанії батька та його колег перетворились на самотні прийоми їжі Губермана разом з його мамою в депресії. До того ж, в той час в Ендрю почався пубертат, який тільки підлив масла у вогонь. Те, що почалось далі, можна описати трьома словами. «Я буду панком». Майбутній професор Стенфорду почав тусуватись біля його кампусу, але не в наукових цілях. Ендрю долучився до групи скейтбордистів. Це був період народження величезного руху в цьому спорті. В скейт-парку Губерман перетинався з Денні Веєм, Робом Дірдеком. Все, що вам потрібно розуміти, що це, м'яко кажучи, не останні імена в спільноті скейтбордистів. Енді один раз навіть переночував у кімнаті Тоні Хоука, найвідомішого скейтбордиста в світі. Це сталося, коли батьки Тоні підібрали малого Губермана. Він залишився сам після однієї тусовки, і Хоуки підібрали малого панка і впустили в кімнату сина. Хто б міг подумати, що через 30 з гаком років Ендрю запросить Тоні на свій подкаст і розкаже йому цю історію. Що скажеш, світ тісний. Скейтбординг та коло однодумців відволікали Ендрю від домашніх проблем, але ця розрада мала і негативні сторони.
І в той час я познайомився з багатьма речами: з наркотиками, алкоголем, бійками. Я познайомився з багатьма дітьми, які не ходили до школи. Просто не ходили. Було багато неприємних моментів.
Герой історії, побачивши схожих дітей без опіки з боку батьків та з довжелезними шкільними прогулами, й сам почав повторяти за ними. Ендрю практично повністю перестав ходити до школи. І така поведінка не залишилась непоміченою. За постійні шкільні прогули в 9 класі щодо Губермана застосували програму стаціонарного лікування.
Я зробив все, що міг, щоб мене не забрали, але вони це зробили і посадили мене під замок.
Майбутній професор був не сам в цій ситуації. Це був такий собі виправний центр, де знаходилось багато проблемних підлітків. В деяких випадках їхні проблеми були летальними. За той час, що Ендрю пробув там, декілька дітей померли через передозування різними речовинами, які вони контрабандою отримали ззовні.
І я подумав, я справді застряг, що я буду робити? Я просто не знав, куди мені піти. Та потім хтось мені сказав: слухай, просто слідкуй за правилами. І зрештою я усвідомив, що мені задають питання, на які б я і сам хотів би мати відповідь. Що відбувається в моїй голові, чому я дозволяю життю йти повз мене.
Губермана випустили за умови, що він поступить в іншу школу і почне займатися психологом. Нова школа не врятувала нашого героя, він знову прогулював, знову скейтбордив, знову ліз у бійки. А от що або радше хто допоміг, так це терапевт.
Цей терапевт був
But that therapist was like the first person that really like paid attention.
першою людиною, що справді приділяла мені увагу. І я такий, о, чорт.
Oh shit.
Це надзвичайно круто мати когось, хто скаже: слухай, ми з цим розберемось.
It's a crazy thing to have somebody say, listen, we're going to figure this out.
В цьому є щось надзвичайно потужне.
There's something very powerful about that. It wasn't like, you know, everything will be okay.
Це не було по типу «все буде гаразд». Це було «ми з тобою вирішимо проблему».
It was like, we're going to figure this out.
Терапія почала допомагати. Ендрю поступово відходив від панківської двіжухи, перестав фарбувати волосся, носити дивний одяг. Натомість записався на заняття з муай-тай та почав ходити в спортзал. В старшій школі він зустрічався з однією дівчиною, яка мала позитивний ефект на його життя. Вона була на рік старша і, як каже Губерман, мала хорошу трудову етику, що вплинуло і на його відношення до важкої праці. Та згодом друга половинка Ендрю мусила переїжджати через те, що поступила в коледж. На той момент він був сильно до неї прив'язаний і вирішив поступити туди ж. В той час майбутній професор ходив на шкільні уроки, але світилом науки його назвати не виходило. Чудом йому вдалося поступити.
Я пішов туди, щоб бути з нею.
I went there to be with her, and let's just say 2 quarters into it, I had more fights than I did time in class.
І, скажімо так, за півроку там я мав більше бійок, ніж за весь час у школі. І до кінця року я, по суті, випадав з навчання.
And by the end of the year, I was basically flunking out.
На певний час дівчина слугувала мотивацією, що змушувала Губермана змінюватись, та потім через певні проблеми вони розійшлись. Ендрю влаштувався кур'єром в кафе «Пончик» – не найпрестижніша робота. 4 липня 1994 року, на День Незалежності США, він потрапив у серйозну бійку з ножами, де захищав майно свого друга. На щастя, вони виграли у бійці, і потім з'явилась поліція.
І я пам'ятаю, як один з поліцейських привітав мене.
I remember one of the police officers congratulated me, good job or something.
Хороша робота чи щось таке.
I remember feeling like this picture sucks.
І я відчув тоді, що це ситуація повний відстій.
Like here I am, I'm 19 years old, no future in skateboarding, barely went to class, getting in fights, I'd been thrown out of the game.
Ось він я, 19-річний пацан без майбутнього в скейтбордингу, ледве відвідую уроки, постійно потрапляю у бійки. Ми розійшлись з дівчиною.
My girlfriend and I are split in a cafe.
Я працюю в якомусь кафе. І я такий, все, все, досить.
I was like, this is
Це був переломний момент. Губерману довелось прийняти важке рішення – повернутись назад, в батьківський дім. Переїхавши, він поступив в коледж Футгіл. Ендрю сказав собі, що єдине, що в нього добре вдається, так це запам'ятовувати інформацію. Цією здібністю наш герой скористався по повній. Він почав зубрити, вчити, всмоктувати інформацію. З цього моменту всі, окрім одного семестру, Губерман закінчив на відмінно з п'ятірками.
Я був просто машиною.
I just was a machine.
Я слухав Ренсід, слухав Боба Ділана, слухав класичну музику на повторі, пив каву, тренувався, бігав, навчався, тренувався, бігав, навчався.
I listened to listened to classical music on loop, drank coffee, worked out, ran, studied, worked out, studied. And my goal was to be on the far end of the curve of
І моєю ціллю було стати кращим студентом.
А моєю ціллю є стати кращим ютубером. В цьому мені допомагають ці чудові люди. Невимовно вдячний кожному та кожній, хто мене підтримує. Особливо фінансово. До речі, я запустив ексклюзивний подкаст для Buy Me a Coffee, де я разом з друзями та спонсорами обговорюю цікаві і важливі теми. На момент написання цього сценарію вже вийшло два випуски, в одному з яких взяв участь спонсор, який виявився військовослужбовцем. Доступ можна отримати за посиланням в описі. А озвучити це відео допомогла Студіо. Зрештою, Ендрю потрапив в лабораторію Геррі Кералайла. Геррі виявився своїм типом. Він їздив на чорному пікапі, курив сигарети в лабораторії та запивав кавою. При дослідженнях вони давали щурам MDMA, амфетамін, і це вже не для приколу, а в наукових цілях. Губерман нарешті повертався до свого коріння, до науки.
Я вчив так багато нейронауки, і я був як дитина в цукерні.
so much neuroscience. I mean, I was like a kid in a candy shop. I was like, this is amazing.
Це було неймовірно.
Ендрю навчався, робив дослідження, рівнявся на свого епатажного професора, і йому це подобалось. Якось Кералайл сказав Губерману, що якщо той піде на аспірантуру, йому платитимуть за те, щоб він робив дослідження, тобто щоб він став науковцем.
У той момент я зіткнувся з стіною, тому що я був сильно ображений на свого батька.
I hit a brick wall because I had a lot of resentment toward my dad. I felt, here's my dad.
Знаєш, мій батько був науковцем, і ось він покинув нас і все таке, але я зрозумів, що якщо я не скористаюсь цією можливістю, то це буде найдурніше рішення в моєму житті.
He was a scientist. He had, left us, all this kind of thing. And I realized if I didn't do this, if I didn't take this opportunity, it was going to be the most foolish thing ever.
Тож у Губермана з'явився план. Він хотів здобути науковий ступінь доктора філософії, стати професором, займатися тим, що він любить, і при цьому заробляти на життя. Чудовий план, чи не так? Однак сказати легше, ніж зробити. Ендрю довелось докласти чимало зусиль, щоб стати спеціалістом. Він мусив навчитись говорити належним чином.
Думати належним чином і приділяти свою увагу часом надзвичайно монотонній роботі. В хід йшли різні прийоми. Під час роботи Губерман ставив собі таймер на годину і більше, і поки таймер не доходив до кінця, він не дозволяв собі вставати з робочого місця. Тут можна зробити відступ і окреслити урок, який я отримав від стенфордського професора. Наполегливість, концентрація, дисципліна – це все навички, яким можна навчитись. Чим більше ти робиш щось, тим кращим ти в цьому стаєш. Чим більше ти робиш речей, які не хочеться, але треба, тим твоя дисципліна та сила волі міцнішатимуть. Ендрю повністю зосередився на роботі. Він перестав ходити на вечірки, перестав випивати, закінчив тодішні стосунки, що, на його думку, могли стримувати прогрес. Всі свої зусилля він спрямував на втілення мрій. Доходило до того, що він буквально жив в лабораторії. Йшли роки наполегливої праці. Ендрю отримав бажаний ступінь доктора філософії і шукав собі нову лабораторію і місце для постдокторантури. Губерман не хотів повертатись в рідне Пало-Альто, занадто багато неприємних спогадів були пов'язані з цим містом. Однак Бен Баррес, колишній ментор та керівник Ендрю, зробив пропозицію, від якої той не зміг відмовитись.
Приходь в мою лабораторію, ти зможеш працювати над чим душа забажає. І я сказав йому, що хочу працювати над однією штукою, над якою працює Гарвард. Але я не хочу змагатись з їх лабораторією, у них була потужна лабораторія. І Бен такий: ні, ти мусиш працювати саме над цим. Бен був справжнім бійцем.
Тож обидві лабораторії почали досліджувати генетичні маркери для клітин сітківки. Все, що вам треба розуміти, так це, що в гонці виграли всі, адже було зроблено ряд відкриттів в галузі офтальмології, що надалі допомогли краще розуміти проблеми зору та боротись з ними. Тож, врешті-решт, в 2005 році Губерман успішно закінчив постдокторантуру і продовжив працювати в лабораторії Бена Барреса. В той час він переїхав в дорогий район затоки Сан-Франциско і, скажімо, його зарплатні вистачало не на все. Хто б міг подумати, що в цей момент йому стануть у пригоді знання з його буремних підліткових років. Ендрю звернувся в журнал «Трешер», де він мав декілька знайомих. Він запропонував свої копірайтерські послуги. Його взяли на роботу і зрештою він написав ряд статей про музику та про деякі музикальні гурти, що були популярні в той час. І робив він це під псевдонімом Енді. Саме так його колись називали в тусовці скейтбордистів. Ця справа дала невеликий, але все ж таки дохід. Пропрацювавши під керівництвом Бена Барреса 6 років, Губерман вирішив відкрити власну лабораторію. Для цього в 2011 році він пішов в Каліфорнійський університет в Сан-Дієго. На цей момент він нарешті отримав ступінь і посаду професора і почав заробляти близько 110 тисяч доларів в рік.
Він купив маленький будиночок, маленького бульдога і почав розвивати свою лабораторію. Ендрю знову включив режим скаженого вченого.
Я найняв хорошого лаборанта, і ми просто працювали як шалені. Це були експерименти, експерименти, експерименти. 2-3 дні на тиждень я жив в лабораторії, чистив зуби в раковині. Мої студенти казали, що не так з цим чоловіком. Але нам пощастило. Ми опублікували низку досліджень в чудових журналах. І що ще важливіше, нам було дуже весело.
І все ніби було прекрасно. Його кар'єра розвивалась крок за кроком, проте впродовж цього шляху Губерману довелось пережити багато важких моментів.
Тож я подзвонив Гері. Він привітав мене з успішною статтею, яку я якраз випустив. Гей, як наступний раз будеш у місті, тобі слід зайти в гості, повечеряти зі мною, з Джейн, це його дружина. Я радий за тебе. І 3 дні після розмови він застрелив себе у ванні. І я такий: вау. Це було дуже важко. Пізніше його дружина розповіла мені, що в них був син, який ще підлітком загинув в аварії. Але Гері ніколи не відійшов від цієї трагедії.
Потім в Сан-Дієго його наставницею була Барбара Чапман, з якою він також сильно зблизився. В певний момент вона почала зникати з поля зору, на жаль, у неї виявили рак грудей. І от Ендрю говорить промову вже на її похоронах. Це був надзвичайно сильний удар. За словами Губермана, це було як втратити маму, настільки близькі відносини були між ними. З часом професор потрохи відходив від трагедії, на той момент він вже працював у Стенфорді. Якось Губерман вечеряв зі своїми колегами, серед яких був колишній науковий керівник Бен Барес. Ні з того, ні з сього Бен подивився на Ендрю і сказав: «Я думаю, у мене серцевий напад». Бен був лікарем, тому в його словах Губерман не сумнівався ні на секунду. Вони відразу ж поїхали в лікарню. Бен сказав: «Не кажи нікому, що у мене був напад, не хочу, щоб всі думали, що я помираю». Але, на жаль, через тиждень в нього стався ще один серцевий напад. Бен почав відкашлювати незрозумілі згустки. Діагноз – рак підшлункової залози. Дата смерті – 27 грудня 2017 року. І ось Губерман вже третій раз ховає наукового керівника, ховає близьку людину. Професор зламався після цього. Робота більше не приносила задоволення. Він почав брати участь у ризикованих заняттях. Боксувався без шолому проти сильніших бійців, займався дайвінгом в клітці з акулами. Губерману потрібно було вирішити всі проблеми, що накопичились в його голові. Для цього він скористався процесом Гофмана, програмою, що спрямована на пізнання себе, своїх проблем, примирення з минулим та зі світом. Там професор познайомився з Петом Досетом, морським котиком та просто хорошою людиною. Вони стали друзями. Наприкінці 19-го року під час товариської бесіди Дофман спитав у Ендрю:
Що ти зробиш для світу у 2019 році? Це було питання, яке посіяло насінину. Я не знаю, що б я ймовірно зробив.
Так, це типу викладав хвилинні відео в Інстаграм про сітківку або про інші ботанські теми, які, на мою думку, дуже цікаві. І він такий: зроби це. А я такий: ну окей. Ні-ні-ні, вдарим по руках. Він все-таки був морським котиком, це в їх стилі. І ми вдарили по руках. Привіт із Новим роком! Мене звати Ендрю Губерман, і я професор нейробіології та офтальмології в Стенфордській школі медицини.
Впродовж 19-го року Губерман справді опублікував низку коротких відео, де пояснював, що таке нейропластичність, як працює мозок, яку роль відіграє дофамін та інші нейромедіатори, що таке циркадні ритми та таке інше. Та не вийде сказати, що все йшло легко.
Впродовж цих років я був таким наляканим. В 19-му я думав, боже, надіюсь, ніхто з моїх колег це не побачить. Але якщо побачать все, що я розповідаю, вони знають, що це правда. Я просто не хотів, щоб вони це бачили, бо виникнуть питання, чому він в Інстаграмі, можливо, він ще й в Тіктоці є.
Тим не менш, підписникам в Інсті подобались його відео. Аудиторія росла, і Ендрю почали запрошувати на різні інтерв'ю та подкасти. Та, як ми всі знаємо, в 2020 році прийшла пандемія. Мільйони, якщо не мільярди людей через ізоляцію зіткнулись з ментальними проблемами. Професор хотів допомогти чим міг і вирішив розповідати про стрес, як його контролювати, як запобігати виникненню психічних розладів і так далі. Загалом в 2020 році він побував близько на 30 подкастах. Серед них був подкаст Джо Рогана та Лекса Фрідмана. Після запису останнього Лекс сказав, що Ендрю варто запустити свій подкаст.
Welcome to the Huberman Lab podcast, where we discuss science and science-based tools for everyday life.
Тож Губерман так і зробив. З самого початку в нього була візія, як це має виглядати. Чорний фон, чорна сорочка, бульдог, що час від часу хропить на фоні,
That's it. Oh, okay. We're going to go ahead and get back.
і багато-багато науки. Ніяких клікбейтних заставок, динамічного монтажу або відомих гостей. Лише професор, який перетворив подкаст на справжні лекції. Але якимось чудом людям зайшов такий підхід. Вже за перший місяць він зібрав більше 700 тисяч переглядів. Підписники росли як на дріжджах. Губерман клепав ролик за роликом, подкаст за подкастом, і згодом він все ж почав запрошувати гостей.
Я справді хотів вшанувати неймовірне місце, яким є Стенфорд.
I really wanted to honor the incredible place that is Stanford. I never just invited a bunch of
Тож я почав запрошувати своїх колег.
З часом Губерман Лаб виріс настільки, що Ендрю міг запросити, по суті, будь-кого, хто йому цікавий. Люблю фітнес. Добре, ось він Джеф Кавалєр. Люблю скейтбординг. Окей, Тоні Хоук вже в студії. Подкастинг теж цікавить. Джоко Вілінк, Тім Ферріс та Лекс Фрідман з радістю прийдуть. А як щодо того, щоб задати декілька незручних питань Марку Цукербергу? Ну, для цього можна вже й самому піти в гості.
Персіла, Марк, дуже радий зустрітись з вами і дякую, що прийняли мене у себе вдома.
So, Mark, great to meet you, and thank you for having me here.
Дякую, що запросив нас на подкаст.
Oh, thanks for having us on the podcast.
В подкастах Ендрю почав часто лізти в теми, де він не є експертом. Звісно, він професор, але знання в нейробіології та офтальмології не накладаються на всі сфери науки. І тому спочатку я хочу поставити жирний знак оклику. Губерман, як і всі інші люди, помиляється. Декілька разів за ним були помічені неточності, неправильні тлумачення досліджень і банальні обмовки. Але на мою суб'єктивну думку, та й на думку експертів, які до Губермана приходять, в основному йому можна довіряти. Однією з фішок Ендрю є неупередженість. Він дуже рідко висловлює свою думку. Я сприймаю його подкаст як дорослу наукову енциклопедію, де мінімум 90% інформації є правдивою і корисною. Тому, зважаючи на це, розповім про позитивний вплив Ендрю на його аудиторію. Професору вдалося привернути увагу мільйонів людей до науки. Наразі його подкаст має практично 200 мільйонів переглядів, і це лише на Ютубі. На цій же платформі на нього підписані 4,3 мільйони людей. Неймовірний результат для чувака, який, по суті, читає наукові лекції. Я можу пояснити цей феномен декількома речами. Перше, це вже згадана об'єктивність Губермана. Мінімум власних емоцій та думок, максимум корисної інформації. Друге – доступна подача. Хоч професор і обговорює складні теми, постійно використовує наукові терміни, йому все одно вдається на простих прикладах пояснювати непрості речі. Третє. Людям подобається відчувати себе розумним. Коли ти слухаєш лекцію професора, де він розповідає, як працює мозок, нервова система, і при цьому дає хороші практичні поради, ти хочеш не хочеш, а думаєш, який же я крутий, тепер я знаю те, чого не знає 90% людей на планеті. І хоч це звучить доволі пафосно, але так воно і є. Незважаючи на популярність теми саморозвитку в наш час, непогані знання в фізіології, нейробіології є рідкістю. І якщо дверима до таких знань стануть загальнодоступні, безкоштовні лекції стенфордського професора, то я обома руками за таку ситуацію. Я не кажу, що цей подкаст зробить вас експертом, але непогані базові знання він надати зможе. Скажу декілька слів про культурний вплив.
Dopamine is a good thing. Dopamine feels great. Dopamine is a good thing.
Стрімка популярність Губермана породила величезну кількість роликів, де люди впродовж дня, тижня, а то й місяця використовують рутину, корисні звички, про які розповідає Ендрю. Першим ділом вранці вийти на свіже повітря і побачити сонячні промені. Після цього прийняти холодний душ, мінімізувати прийом вуглеводів до вечора, за потреби виконати протокол глибокого відпочинку без сну. На каналі є переклад, рекомендую до перегляду, але звісно після того, як додивитесь це відео. Сформувався цілий рух людей, які прагнуть оптимізувати все, що тільки можна. І звісно, такий підхід часто іронізується.
Ти не приймаєш треонат магнію перед сном?
Та як ти спиш взагалі?
Потім я відразу ж приймаю холодний душ. І головне, що треба розуміти про холодний душ, це чим більше ти це робиш, тим легше це не стає. Після цього я медитую.
I am a man. I am a man. I am a Huber man.
Недавно в соцмережах цей рух отримав назву Huberman Husbands – чоловіки Губермани. Йдеться про чоловіків, які дослухаються до порад Ендрю і стараються жити здоровіше життя. Та крім корисних звичок, частиною мему також є чорна сорочка з довгими рукавами, яку професор має на собі в кожному випуску, в кожному. Зараз я скажу вам, чому він так робить, але поки я не відповів, пропоную вам самим відгадати і написати в коментах, чому він носить такий одяг. А. Він ненавидить інші кольори. Б. Його спонсорує виробник. В. Татухи. І Г. Він дуже волохатий. І відповідь – татухи. Багато тату по всьому тілу. Ендрю не хоче відволікати або лякати глядачів такою незвичною для професора річчю, як татуювання. Тому він вирішив носити одяг з довгим рукавом. Але чому саме чорна сорочка?
Тому що видатний Джо Страмер, що співав у гурті Клеш та Маскалерос, носив чорну сорочку з довгим рукавом під час живих виступів, і вона була мокра від поту, буквально липнула до його тіла. Це просто найбільш панкова річ, яку я коли-небудь бачив.
Як бачите, дух бунтівника все ще сидить в Ендрю, хоч йому і вдалося його приборкати. В підсумку ми маємо історію людини, яка з самого дитинства мала щире захоплення. Життя намагалось збити Ендрю з омріяного шляху, але в потрібний момент йому вдалося взяти себе в руки, втілити всі свої мрії і стати тим самим стенфордським професором. Хоч Губерман цього й не почує, але я б хотів подякувати йому. Він позитивно вплинув на моє життя і, зокрема, саме його подкаст став причиною створення мого каналу. Рік тому, слухаючи його і дізнаючись нове, в один момент я подумав: треба комусь це розповісти. Я створив канал, випустив перший ролик, другий, 10-й, і ось уже моя аудиторія росте непоганими темпами. Я вдячний всім, хто підписується, коментує, лайкає і, звісно ж, підтримує фінансово. Без вас всього цього не було б. Піклуйтесь про себе, про інших і наостанок, але точно не в останню чергу, дякую за те, що цікавитесь наукою.
Remiss if I didn't say thank you for your interest in science.
I'm not like I used to be. I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better!